Всім вітання! В попередньому відео ми трохи розібрали деякі особливості такого невід'ємного елемента корейської оснастки, як підпасок. Сьогодні ж я пропоную поглянути, так би мовити, очима корейців на інший народний атрибут корейського стилю, а саме бобишку на антенці поплавка. І відразу ж перейдемо до висновків. Ні, бобишка не є невід'ємною частиною корейської оснастки. Так, купа корейців ловлять на поплавці без бобишок. І ні, бобишка, одягнена на будь-який азійський поплавець, не робить з нього ні корейський поплавець, ні корейську оснастку. Тож, давайте подивимося на цей елемент детальніше. Використовуючи бобишку, слід пам'ятати, що залежно від матеріалу, форми та якості виконання, вона завжди має свою вагу та свою плавучість, які неминуче безпосередньо впливають як на поплавець, так і на чутливість та специфіку роботи оснастки загалом. А, а отже, ви завідомо йдете на певний компроміс, продиктований особливостями зору, умовами лову, освітлення і так далі. Простий приклад. Розглянемо класичну корейську бобишку, якою ще на виробництві комплектується значна частина оригінальних поплавців провідних корейських виробників. Корейські бобишки, до речі, завжди легко знімаються і легко ставляться. Корейська бобишка завжди пружна, вона не гумова чи силіконова, як оця. При цьому легка доволі, середня її вага складає десь нуль вісімнадцять — нуль два грама. А водночас пустота у неї всередині є мінімальною і циліндричної форми під середній діаметр антени поплавця. Це, як правило, в районі півтора міліметри, просто щоб була можливість втопити в неї кінчик антени поплавця. Але корейці це далеко не завжди, до речі, роблять. У дорожчих брендів, типу як у мого улюбленого Нарує, бобишки в більшості випадків взагалі не пустотілі, вони солідні, цільні. При цьому важать все ті ж самі нуль вісімнадцять грама, тобто використовується ще якісний легший матеріал. А тепер візьмемо для порівняння типову бобишку, якими забитий увесь AliExpress. І не тільки. В дев'яноста відсотках випадків вона буде, по-перше, гумовою чи силіконовою. Ось ця гумова і ця гумова, а ця силіконова. А по-друге, пустотіла, як груша до клізми. Таким чином, використовуючи пустоту і кратно дешевші матеріали, китайці досягають схожих з корейськими показників ваги. І то не завжди. І на цьому, власне, всі достоїнства китайського аналогу закінчуються. Бо якщо ми візьмемо таку бобишку і при одяганні витиснемо з неї повітря, то неозброєним оком видно, який об'єм того самого повітря в ній міститься. А якщо її розрізати, то більш допитливі можуть навіть спробувати вирахувати цей об'єм повітря. Для усвідомлення того, яку силу потрібно прикласти рибі, щоб втопити відповідний об'єм повітря, можете взяти кульку для пінг-понга, наприклад, і спробувати рукою втопити її в повній ванні. Або пірнути в басейн, тримаючи в руках футбольний м'яч. І це не кажучи вже про те, що з такою бобишкою у вас ніколи не вийде навіть приблизно огрузити оснастку деякими способами, рекомендованими самими ж корейцями, як би ви не силувались слідувати їхнім інструкціям. Чимало корейців, яким загалом притаманна риса вникати в деталі і рахувати, все це також прекрасно розуміють і нерідко відмовляються від використання навіть якісних корейських бобишок. На практиці доводячи, що бобишка може а. Залипати під силою поверхневого натяжіння води, б. Значно погіршувати гідродинаміку поплавця, створюючи більший опір антропогенній плівці або концентрованій мікророслинності. Це, наприклад, коли вода цвіте і ми маємо зелений кисіль на поверхні шаром в два-три сантиметри, в якому бобишці геть тяжко. І нарешті В. Це унеможливлює досягнення необхідної чутливості оснащення деяких видів корейської оснастки. Для нас це може звучати смішно, але для корейців, які налаштовують своє оснащення вантажками в кілька тисячних грама, перелічені вище фактори є абсолютно очевидними. І ринок поплавців у Кореї це також прекрасно розуміє, бо провідні виробники мають цілі лінійки, які продаються тільки з основами, які майже нічого не коштують, або й взагалі без нічого. На завершення наведу мій особистий, так би мовити, практичний досвід. Попри все, ми живемо в світі компромісів і балансу. І, наприклад, я сам ще той зоркий сокол прямо в глаз по всьому, що знаходиться далі п'ятнадцяти метрів від мене і має розмір менше пів метра. Відповідно, з вудками від два і сім до три і дев'ять метри я комфортно обходжусь без бобишок взагалі. Для вудок від чотири і два до п'ять і один метра мені вистачає корейських поплавців з якісними малими бобишками. А для всього, що п'ять і чотири і більше, я маю інші бобишки, також корейські, ось такого формату. Їхня вага, попри значно більшу довжину, також становить в районі нуль цілих дві десятих грама, але видно їх, ну, прям дуже добре. Плюс трикутна форма теоретично може допомагати при вітрі. Загалом вони мені здаються ще зручнішими за класичні от такого типу. Тому я їх просто підрізав, наприклад, от, для використання на коротших дистанціях. Тобто цю вийняв, цю поставив, краса. І замість постскриптума одна ремарка про китайські поплавці з приклеєними потовщинами. З точки зору помітності, то звичайно, що така маклабуха, наприклад, Вона дуже комфортна для очей, але я закликаю все ж надавати перевагу законам фізики перед законами маркетингу. Якщо немає реальної потреби через особливість зору використовувати такі от варіанти, то я все ж звернув увагу на моделі, які мають мінімальну товщину, яку ваш зір здатен сприймати на певній дистанції. У тих же китайців можна знайти варіанти, які мають товщину бобишки не шість міліметрів, а два з половиною, три, три з половиною і значно делікатнішої форми. Спробуйте, бувають риболовлі, коли така дрібниця може вирішувати їх результат. І раптом станеться диво, і це відео переглянуть продавці, закликаю і їх тримати в асортименті проміжні варіанти потовщень десь між двома і п'ятьма міліметрами товщини. Вам швидше за все буде нескладно, а багатьом клієнтам, думаю, і приємно, і корисно. На цьому сьогодні все. До нових зустрічей в ефірі. Якщо комусь таке цікаво. Всім щастя, радості. Дякую.